Давайте зараз помолимося за наші прохання і молимося не як ті, які можемо претензії Богові класти, не як ті, які можемо там щось вимагати від Нього, але як діти можемо просити, і навіть трохи нити можемо, а деколи й треба нити, але в щирості, в любові, в довірі до Нього, що Ти наш тато, який нас розуміє. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Мій Господи Ісусе, стою сьогодні перед Тобою, щоб попросити про зцілення всіх моїх спогадів, всього, що я прожив і що зберігається в моєму розумі, і що продовжує мене мучити. Ти знаєш мене і знаєш причину кожної проблеми, яку я ношу всередині. Прийди, Ісусе, і зціли ці спогади всі хвилини, коли я почувався відкиненим, знеохоченим, проігнорованим, навіть тими, кого любив найбільше. Зціли мені почуття ненависті, помсти, гіркоти і браку пробачення, які дуже часто атакують моє тіло, спричинюючи біль фізичні недуги. Зціли мене, Ісусе, від тих хвилин небезпеки, які я переживав, і які перетворили мене в боязливу ненадійну людину. Господи, я ношу в собі так багато травм і потрясінь, і тільки Ти можеш їх зцілити. Тому я благаю Тебе, омий мій розум Твоїй крові, дай мені своє зцілення і наповни мене своїм миром. Вічно буду Тебе прославляти і дякувати Тобі, бо вірю, що Ти дієш зараз у мені, що в Тобі, в Тобі я буду новим створінням, силою Твого імені Ісуса. Амінь. Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Благословений Боже, благий лікарю душ і тіл наших, що хвороби немочі наші взяв на себе. Твоїми ранами ми зцілили, своєю смертю ти смерть переміг і тим, що раба життя дарував, бо і Лазаря з мертвих воскресив. Помилуй слуг Твоїх. І як колись ти відвідав те, що Петрову єдиним словом гарячого дня відігнав, і двом винуватцям борги простив, і жінці грішниці прощення гріхів дарував. Ти бо многомилостивий, довготерпеливий Господи, прощаючи зло людям, глянь на слуг, слуг Твоїх, і віджени від них біль, пожадобість, знесилення, важкість, звільни від страху, позбав від гарячки, від прикрих годин протягом дня, від біса полуденного нічного і хвороби, і віджени недугу. Отож, згадуючи пророка Давида, промовляємо: помилуй нас, Боже, за великою милостю Твоєю, з багатьох щедрот Твоїх, очисти нас від різного беззаконня, лінивства, недуги всякого гріха. Ти бо єси істинний лікар душ життя наше, Христе Боже наш, Тобі славі даємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш істинний, людинолюбний, Тобі молимося, Тебе просимо. Змилосердься над творінням Твоїм, втихомир біль та віджени всяку недугу від слуг Твоїх.
Від голови, від волосся, від обличчя, очей, вуха, носа, вуз, язика, від горла, шиї, від хребта, від грудей, серця, легень, від живота, печінки, селезінки, нирок, шлунку, від рук, ніг, м'язів, жил, від усіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи Боже наш, оздорови всяке інше тілесне захворювання і переведи нас від хвороби до здоров'я. Ти, бо є Бог наш, що перемінив плач мироносець на повсякчасну радість. Ти, що прийшов на Йордан до Івана, щоб хреститись від нього і виповнити всяку правду. Ти, що прийшов у Витанію, щоб воскресити з мертвих Лазаря, тож так і нині укріпи слуг твоїх і зціли їх від усякої хвороби душевної і тілесної, щоб вони належну хвалу воздавали тобі, Отцю, Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімося. Нехай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе, в тобі, щоб берегти тебе, перед тобою, щоб вести тебе позаду тебе, щоб підтримати тебе, над тобою, щоб благословити тебе. Той, хто живе і царює на віки віків.
Амінь.
Нехай благословення і зцілення нашого Господа зілється на наш розум, наше серце, душу і тіло, торкнеться і зцілить всякі хвороби. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.